Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
В Україні зросли попит і ціни на зарядні станції та павербанки. Найбільший ажіотаж виник під час останньої масованої атаки на українську енергетику і відключень світла. Люди раптом згадали про прилади автономного живлення і почали активно скуповувати обладнання на випадок відсутності електрики. Що ж відбувається зараз на цьому ринку, які ціни на гаджети і чи потрібно набирати заздалегідь? Про все розкаже Олена Логінова.
Щойно в Україну йдуть холоди, а ворог починає бити по енергетиці, українці готуються до найгірших сценаріїв.
Ми живемо на 14-му поверсі, тому нічого не працює. І нема води, і нема нічого. Насос не качає.
Хтось дістає старі запаси зарядних пристроїв, інші хутко скуповують те, чого бракує.
Обов'язково фонарики, павербанки.
Генератором, батареями, інвертором. Ну і плюс всякі маленькі там.
У вас будинок приватний?
Да.
А дехто навіть вигадує власні зарядні гаджети.
Знаєте шуруповерт? От я з нього зробив павербанк. Поставив тумблера і я переключаю. Працює 9 годин.
Чи справді в Україні спалахнув ажіотаж і ціни на зарядні прилади рвонули угору? Ідемо перевіряти. Ми в одному з магазинів побутової техніки. Які прилади можна придбати на випадок блекаутів і яка їхня вартість? Зараз нам про все розкаже продавець-консультант Євген. Доброго дня.
Проходьте.
Євген, з чого почнемо? З найпотужнішого зарядних станцій, так?
Так, звісно, це сама популярна історія зараз в суспільстві, бо зарядною станцією можна запитати як і квартиру, так і будинок. Можна підживити, в принципі, будь-який гаджет, який розрахований. Звісно, це не обігрівач або плита, але, в принципі, цього достатньо для комфортного перечікування якогось 4-8 годинного блекауту.
Давайте ще подивимось на ціни. З чого починається там саме мінімальне?
Починається мінімум в середньому десь якраз з 11-12 тисяч.
Попит на пристрої на випадок блекаутів справді підвищився за останні тижні, каже Євген. Зарядні станції серед лідерів продажу. Ціна оптимального варіанту на 2 кіловати – 40 тисяч гривень. Скільки треба часу, щоб її зарядити?
Наприклад, ця зарядна станція має максимальну потужність заряджання 1100 Вт. Тобто її ємність на 2 кВт зарядиться повністю за 2 години.
Активно купують українці павербанки. Середня вартість 1300 гривень на 20 тисяч міліампер.
Зараз попит, як ви бачите, теж великий, бо на вітрині дуже мала кількість самих пристроїв.
В більшості за все користуються попитом павербанки ємністю там 30 тисяч міліампер годин, для того, щоб можна було зарядити, в принципі, там всю сім'ю. І додатково так само переносні 10 тисяч міліампер годин.
В Україні справді істотно зріс попит на товари для автономного енергозабезпечення. Пік ажіотажу припав на 10 жовтня після масованих обстрілів критичної інфраструктури та відключень електроенергії в низці регіонів, пояснюють експерти. Вплинув і сезонний чинник. Найбільше люди купували павербанки, зарядні станції, генератори, а також ліхтарі та ощадні лампи.
В жовтні, ми пам'ятаємо, було вже таке нагнітання новин про можливі обстріли саме по енергетиці. І з 1 жовтня було зростання попиту на 25% порівняно з попереднім вереснем, в якому попит був мінімальний. А ось вже 10 жовтня попит зріс майже в 10 разів в моменті. Це дуже важливо, в моменті всього на 1,5 дні. Тобто попит зріс, і далі він повернувся до рівня початку жовтня. Павербанки і станції купили на 30-40% більше людей, чим це було зроблено за вересень і серпень разом взяті.
Давайте подивимось динаміку цін на зарядні станції на одному з українських маркетплейсів. Ось бачимо, що в кінці вересня ціна була 33 тисячі гривень, і вже 12 жовтня після масованої атаки на українську енергетику ціна різко зросла до 37,5 тисяч гривень, тобто майже на 5 тисяч дорожче. Таке саме і з павербанками. Бачимо на графіку, що ціна в піковий період під час і кілька днів поспіль після обстрілу підскочила в середньому на 2 тисячі гривень.
Якщо дивитися на загальну тенденцію зростання цін, ні, в Україні вони дуже сильно прив'язані до новин. Навіть новини зараз не стимулюють продаж, вони стимулюють попит, а обстріли і ситуація, котра складається з точки зору вже реальних обставин, вона вже формує потребу в купівлі, і українці, ну, скажімо, не перестраховуються сьогодні, а ще досі можуть діяти по ситуативу.
А ми ідемо дивитися далі на асортимент товарів на випадок блекауту. Серед іншого, українці купують діодні лампи, що мають в собі акумулятор. І завдяки цьому можуть працювати, коли вимикається світло. Вартість 200 гривень. Щоб освітити кімнату, знадобиться не менш як 3 штуки.
Ось така лампа, вона більш важка, можете спробувати.
Да, вона важча, дійсно.
А тепер є ось такий фокус, який я завжди показую. Ми замикаємо два контакти, і лампа світиться.
О, ух ти. Та не тільки зарядні пристрої українці стали більше купувати обігрівачі, розповідає Євген.
Тепловентилятори в середньому це буде від 450 гривень до там 3000, в залежності, знову ж таки, від фірми і його можливостей. А конвектора це буде так само десь від 1000 гривень до 4. Масляні обігрівачі так само починаються десь в середньому від там 1500 і закінчуються так само десь 5.
Які з обігрівачів ми можемо підключити до зарядної станції, щоб працювали?
Ну, якщо ми кажемо про 2 кіловатну зарядну станцію, то підключити можемо, в принципі, будь-який із цих всіх обігрівачів. Але питання, що зарядна станція на обігрівачі, наприклад, ось такому, пропрацює всього годину. І використовувати її ресурс для того, щоб обігріти тільки там повітря, а не кімнату, не дуже, як на мене, правильно.
Тому для швидкого обігріву можна придивитися до електроковдри чи електропростирадла. Вони споживають набагато менше електроенергії, ніж звичайні обігрівачі. І їх легко підживити від зарядної станції. Коштують недешево – близько 2500 гривень. Щодо цін, експерти наголошують, зараз вартість приладів автономного живлення впала, але радять подбати заздалегідь. Якщо хочете купити вигідно, найкраще робити це зараз, бо ближче до зими усе може подорожчати. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Енергетика України знову під ударом. У ніч проти четверга росіяни завдали комбінованого удару, застосувавши сотні дронів, десятки ракет, цього разу здебільшого балістичних, які, як ви знаєте, можна збити лише системами ППО «Петріот», а їх в Україні не вистачає. Наслідком стали прямі влучання, тисячі людей без світла і газу, зупинені підприємства та графіки відключень світла. Відновлювальні роботи тривають по всій країні, а підступний ворог цілить навіть туди, де працюють рятувальники та енергетики. Деталі та наслідки масованої атаки в нашій інфографіці.
Ворог застосував 320 безпілотників плюс 37 ракет, здебільшого балістичних. У повітряних силах звітують, збили і заглушили 288 повітряних цілей.
Ви знаєте, що в нас сьогодні зонально-об'єктове прикриття в державі. Петріот працює по балістиці в радіусі близько 25 кілометрів. Одна батарея може перехоплювати такі цілі. Петріот, як знаєте, технічно створений так, що дивиться, власне, під певним кутом. Ось тому сьогодні потреба в цих системах в Україні доволі таки, ну, знову ж таки, на часі.
На Харківщині обстріл тривав майже всю ніч. Ворог випустив 12 ракет і 56 шахедів. Атакував електромережі і підстанції, а також підприємства газовидобутку.
Ворог застосовував удари подвійні. Спочатку по Лозівському району було внаслідок ударів знеструмлено більше 7 тисяч абонентів. Наші фактично служби заживили всіх наших мешканців, ліквідували, скажімо так, повністю цю аварію. Однак об 11 знову удар, знову повторне знеструмлення.
На Полтавщині після ворожих ударів по об'єктах газовидобутку майже 6,5 тисяч споживачів залишилися без газу.
Залишилось 6 населених пунктів без газопостачання. Після завершення технічної оцінки будемо розуміти графіки відновлення цього газопостачання.
До речі, якщо мені повідомили, вже відновили газопостачання вже 3,5 тисячі споживачів в Машівці, і таким чином десь приблизно 3 тисячі споживачів ще залишаються без газу, тому я думаю, що інформація буде оновлюватися протягом дня.
За даними Міненерго, Росія вже вшосте від початку жовтня атакувала газову інфраструктуру країни. Роботу деяких об'єктів після обстрілу зупинено. Чотирьом фахівцям газової сфери знадобилася медична допомога. Відновлювальні роботи для ліквідації наслідків ворожих ударів тривають цілодобово. Упродовж дня майже у всій країні застосували аварійні відключення. У Києві та області, а також у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Житомирській та частині Хмельницької і Черкаської областей екстрені вимкнення світла. На Чернігівщині діють три черги погодинних відключень.
Практично можна говорити про те, що ми застосували весь той резерв, який у нас є по графіках обмеження, але ставиться задача поступово, поступово скажімо так, відмовити від цих графіків. Мається на увазі введення додаткових можливостей, потужностей для того, щоб заживлювати споживачів. Власних потужностей у нас немає достатньої кількості. Ми імпортуємо електричну енергію. Обсяги імпорту на сьогоднішній день у нас, в принципі, достатньо високі.
Аби поновити стабільну роботу систем, енергетики закликають споживачів раціонально споживати газ і світло. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.